Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три одну з них. Я особисто буду в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати: цей Мерседес чи цей Фольксваген. От я вам зараз покажу деталі, і давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіння. А то бачите, кріплем на підлозі. Хай руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий хід, є хід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа, купа, У нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут от є отакі. Рівня, фіксатори. Є отакий підйомник дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прям постраждалих перевозити нормально. ну Но Тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. ну Тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідати пораненим, у яких. Часто бувають руки, отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типа на возику. Тут також є всі кріплення, і так далі. Воно приємніше. Він і зовні такий більш класний. О, дивіться і зовні фольцлайн поприємніше. Ну і все. Типу, оце і всі ну і тут сидушка ясно луче. Тут ті типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше, будь ласка, пишіть в коментарях від цього залежить. Яку ми завтра машину повеземо? Від вас залежить. Поїхали!